У двадцять третьому з'їзд партії. І за підсумками з'їзду членами Політбюро були Зінов'єв, глава Інтернаціоналу, Каменєв. Каменєв взагалі був заступником Леніна. І треба сказати, що коли засідали Раднарком, Ленін був хворий, тому засідання вів Каменєв. Тобто фактично був главою уряду. Далі, ну, Ленін, звичайно, обрали, він ще тоді був живий. Риков, йому доведеться ще зіграти свою роль, і, звісно, Сталін. Томський, ну, він був тоді головою профсоюзу, і Троцький. А як же без Троцького? Тоді вже, щоправда, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з'явились кандидати, члени Політбюро. Зараз поясню, у чому специфіка Політбюро. Політбюро – це колективне керівництво, але кандидати мали право брати участь у засіданні Політбюро, мали право виступати, але не мали права голосу. Потрібні люди, тому що в деяких випадках це дуже потрібні люди, щоб створити певний темп в обговоренні. І так тоді кандидатами, членами Політбюро в двадцять третьому році беруть Бухаріна, Калініна, Рудзутака і Молотова. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.